Мир вам, брати і сестри. На початку нашого служіння я б хотів, щоб ми пороздумували на таку тему, як віра. Ви знаєте, це наскільки глибока тема, що, я думаю, однієї проповіді буде далеко замало для того, щоб розкрити всі аспекти цієї теми. Тому сьогодні я би хотів звернути вашу увагу лише на один елемент віри. Віру в повсякденних практичних ситуаціях. Віру, яка є так необхідна нам кожного дня. Ми живемо, ми працюємо, хтось вчиться, ви знаєте, трапляються якісь ситуації складні, прості. І в цих ситуаціях ми приходимо до Бога, ми приносимо ці ситуації, щоб Бог якось їх вирішив. І, власне, в цих ситуаціях нам дійсно потрібна віра. Ось про цю віру я би хотів сьогодні, щоб ми разом з вами пороздумували. В Біблії є одна історія, коли одна людина мала одну проблему. І ця людина прийшла з цією проблемою до Ісуса Христа. І Ісус вирішив цю проблему. І вирішив цю проблему тому, що Ісус побачив цій людині велику віру. Ісус дуже написано, що Він здивувався великій вірі цієї людини. Ісус сказав, що навіть в цілому Ізраїлі я не знайшов такої великої віри. Давайте ми відкриємо Слово Боже, ми прочитаємо цей текст, і ми ж побачимо, в чому ж полягала оця велика віра цієї людини. Це є Матвія, восьмий розділ, і ми будемо читати з п'ятого по тринадцятий вірш. Матвія, восьмий розділ, з п'ятого по тринадцятий вірш. А коли він до Капернауму війшов, то до нього наблизився сотник, та й благати зачав його, кажучи: Господи, мій слуга лежить вдома розслаблений і тяжко страждає. Він говорить йому: Я прийду і оздоровлю його. А сотник йому відповів: Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою. Та промов тільки слово, і видужає мій слуга. Бо й я людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу: піди, то йде він, а тому прийди і приходить, або рабові своєму зроби те, він зробить. Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов услід за ним: По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля не знайшов був такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть зі сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісааком та Яковом. Сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: Іди, як повірив ти, нехай так тобі й станеться. І тієї ж години одужав слуга його.
Ми бачимо в цьому тексті, як я вже казав, рядову побутову ситуацію. Чоловік мав певну проблему і прийшов з цією проблемою до Ісуса Христа. Ісус дав згоду на те, що Він вирішить цю проблему. І Він дав таку згоду, тому що Він побачив цьому чоловікові велику віру. І перше питання, яке, знаєте, може виникнути, чому раптом цьому великому і впливовому чоловікові знадобилася віра? Чому цей такий можновладний і авторитетний на той час чоловік, який як мінімум мав сто чоловік в своєму підпорядкуванні, раптом звернувся до Ісуса Христа? І в шостому вірші ми бачимо, яка проблема була в цього чоловіка. В нього був хворий раб. І це не була просто хвороба, написано, що це була тяжка хвороба. А євангелист Лука, який описує ту саму ситуацію, він взагалі говорить, що це була смертельна хвороба, що фактично той раб, написано, вже от-от мав помирати. І ось питання, я думаю, що цей римський сотник, він був досить авторитетний на той час. Лука описує, що він навіть серед євреїв був авторитетний, він е, сприяв будівництві синагоги, храму. І напевно, що цей чоловік мав багато знайомих лікарів, напевно, він же не до одного лікаря звертався, але тим не менше проблема вирішена не була. І цей чоловік звертається до Ісуса Христа. І тут відповідь може бути тільки одна, що Бог послав в життя цього чоловіка таку ситуацію, що при всій своїй великій владі він був безсилий перед цією ситуацією. Ця ситуація, вирішення цієї проблеми, воно було вище, чим його можливості. І це дуже велика істина, що часто Бог в життя людей посилає такі ситуації, що, незважаючи на їхні можливості, люди стають просто в тупіку. Людина, можливо, живе, вона має якісь цілі, вона, можливо, ну, каже, мені Бог не потрібен, я сам здатен попіклуватись про своє життя. Але Бог рано чи пізно прийде момент, і Бог пошле таку ситуацію, коли ця людина буде абсолютно безсила. І в Біблії таких прикладів просто маса, дуже велика кількість. Згадайте, наприклад, єгипетського фараона. Єгипетського фараона, який був найбільшим правителем, найпотужнішої держави на той час. Він мав величезні можливості, мав дуже багато мудреців, мав дуже багато, навіть сказано, чародіїв. Але Бог дуже просто, Бог послав йому сон.
І цей фараон опинився в безвиході. Він не зміг вирішити цей сон. І написано, що він запросив і мудреців, і чародіїв, і інших людей, і, і вони всі так само не змогли розгадати сон фараона. І тільки Бог через Йосипа дав відповідь на це питання. Інший приклад – це взагалі дуже такий показовий приклад. Це приклад про Наамана. Це приклад, який записаний в друге, в другому книзі царів, в п'ятому розділі, в першому вірші. Там написано так. А Нааман, начальник війська сирійського царя, був муж великий перед своїм паном, вельми поважений, бо через нього Господь дав перемогу Сирії. Про того чоловіка навіть сказано, і був це муж дуже хоробрий. Але стоїть одне але. Стоїть всього-навсього одне слово, яке фактично нівелює оці всі заслуги того царя. Сказано, але прокажений. І здається, така велика влада. Це був сучасний, можна сказати, міністр оборони. І навіть якщо говорити про сучасному, то, знаєте, нинішні міністри оборони, вони ніхто проти тої влади, яку мав той чоловік. Тому що тодішні держави, вони були військові, і коли військо, це фактично було все. Але цей чоловік знову у безвиході. І знову цьому чоловіку доводиться шукати якось виходу з цієї ситуації. І тому він негайно, коли він почув, що там в Ізраїлі є такий пророк, який вірить в такого Бога, який дійсно може виздоровити, виздоровити його, то він негайно туди пішов. Дуже багато є подібних ситуацій. Взагалі, до речі, в такий спосіб Бог дуже багатьох людей, власне, і приводить до себе, коли Бог посилає отакі безвиходні ситуації, ситуації, які вище від можливостей людини. Я досить недавно читав одну історію, значить, це була історія про одного журналіста, який працював в так званих гарячих точках. Він працював в Лівії, в сектор Газа, оці такі військові конфлікти, і він от зсередини висвітлював ці військові конфлікти. Але в нього була віруюча жінка. Мало того, ця жінка, вона займалася якимось служінням, вона навіть вчилася в семінарії. Але цей чоловік все одно, от він був такий, знаєте, по-російськи упрямий, він не хотів приймати Христа. І хоча ця жінка, вона дуже-дуже багато зусиль докладала, щоб йому свідчити, він все одно був такий от впертий, як кажуть. Тим більше, що цей чоловік, він мав досить такий гарний кар'єрний ріст, він в тій країні, де він був, він був директором офісу такого престижного каналу, як сі ен ен. І так само Бог знайшов Як проговорити до нього? В один прекрасний день, коли він робив репортаж, його захватили терористи в заручники. І він розказує, він сидів в кімнаті, сидів сам один, і був один місяць, другий місяць, вже пройшло півроку, вже йшов восьмий місяць. І він каже, я просто почав молитись до Бога. Він каже: Господи, якщо ти є, визволи мене. І буквально за два тижні після цієї молитви він був звільнений з-під заручників. І потім ця жінка розказує, що вона всі, всі ці вісім місяців вона кожен день за нього молилася. Дійсно, Бог багатьох людей приводив в такий стан, щоб привести до себе. Тому сьогодні, власне, нам варто говорити про віру. І навіть не тільки коли ми говоримо про такі якісь великі ситуації. Кожного дня, там, де ми знаходимося, кожен із нас, нам кожен день, навіть по декілька разів трапляються ситуації, які є вищі від наших можливостей, які є поза нашою сферою впливу. Там десь начальник не так до нас поступає, там ще щось сталося, і ми повні безвиході, ми просто в такому життєвому тупіку. Тому сьогодні нам варто роздумувати, якою ж має бути наша віра. Особливо, коли ми говоримо про віру, коли ми звертаємося до Бога з якимись ситуаціями, з якимись проблемами. Якою має бути віра, щоб Бог відповідав на наші молитви? І, власне, ця, на перший погляд, проста історія з сотником, вона містить дуже глибокі принципи оцієї істинної практичної віри. Отже, перше, що ми бачимо в цій історії, ось цим римським сотником, це те, що як оцей римський сотник звертається до Ісуса Христа. Написано, що цей римський сотник благав Ісуса Христа. Він благав, маючи велику владу, будучи представником Великої Римської імперії, він прийшов до єврея і його благав. Євангелист Лука, він каже, що цей римський сотник, він не напряму підійшов до Ісуса Христа, він послав своїх слуг, але євангелист Лука так само вживає це слово, що він благав. Ви знаєте, кого благають? Благають людей, які є вище по владі. Тому що людей, які є в підпорядкуванні, їм навпаки наказують. І ось цей римський сотник, маючи величезну владу, він приходить до Ісуса Христа як нижчий. І в цьому ми бачимо першу ознаку істинної віри. Це істинна віра має смирення. Істинна віра проявляється перш за все в смиренні. Більше того, коли Ісус Христос сказав, що я піду і оздоровлю твого раба, і написано, коли він вже підходив до його дому, то цей сотник взагалі каже: Господи, та я недостойний навіть, щоб ти зайшов в мій дім. Ви уявіть собі, яке велике смирення. Оцей великий римський начальник говорить до єврея.
Що я недостойний. Знаєте, тут велике питання для нас. А як ми звертаємося до Бога? Як ми, чи ми дійсно благаємо Бога щось зробити? Тому що часто ми навпаки наказуємо Богу щось робити. Ми кажемо: Господи, мені потрібно ото, ото і ото. Оця ситуація має бути вирішена отак. Господи, я хочу, щоб ці обставини в мене були отакі. Ми наказуємо Богу. А ви знаєте, є дуже велика різниця між тим, щоб наказувати і благати. І ця різниця полягає ось в чому, що людина, яка благає, яка просить, вона готова прийняти будь-яку відповідь, навіть якщо ця відповідь буде відрізнятися від тої, яку вона хоче. Людина, яка наказує, вона навпаки, вона тільки хоче отримати ту відповідь, яку вона хоче. Ось вона хоче отримати щось від Бога, і вона хоче тільки те. І якщо Бог посилає щось інше, ця людина вперто все одно хоче свого. Власне, цим і відрізняється істинна віра від, я б так назвав, такої споживацької віри. Віра, яка тільки потрібна людині для виконання своїх власних бажань. Один проповідник, це Джон МакАртур, і рано вже про нього згадувалось, він сказав досить гарну фразу, що віра – це не впевненість, що Бог виконає той план, який я собі сам склав. Віра – це готовність прийняти для свого життя той план, який Бог запланував. Віра – це не впевненість, що Бог виконає той план, який я собі запланував, а це готовність прийняти той план, який Бог запланував для мого життя. Можливо, ми думаємо, що для того, щоб Бог відповідав на наші молитви, для того, щоб Бог так прихильно до нас ставився, потрібно робити багато добрих справ, потрібно проявляти якусь велику активність в служінні. Можливо, це стане запорукою того, що Бог буде відповідати на наші молитви. Ви знаєте, так думали колись ізраїльтяни. Вони думали, що ось ми відбудуємо Єрусалимський храм і в такий спосіб ми завоюємо якусь особливу прихильність Бога. Але Бог в Ісаї шістдесят шостому розділі каже до ізраїльського народу, що то за храм, який ви будуєте для мене? Та то і так створила рука моя. Все, що сталося, це все по моїй волі. І, і Бог каже, досить гарно звучить в російському перекладі, а вот на кого я презрю, на смиренного и сокрушенного сердцем и на трепещущего пред словом моїм. Важливо робити добрі справи, важливо проявляти активність в служінні, але це все не буде мати жодного значення, якщо в нас не буде смирення. Саме смирення є першою ознакою істинної віри. Саме смирення оцього римського сотника було першою ознакою, першим чимось таким, що так сильно здивувало Ісуса Христа.
Друге, що ми бачимо, коли читаємо далі, це те, що це восьмий вірш, що цей римський сотник, коли приходить до Ісуса Христа, він каже, що промов тільки слово і видужає мій слуга. Цей римський сотник каже, що він себе порівнює, він каже, я теж людина підвладна. Тобто це друга ознака істинної віри, що оцей римський сотник підійшов до Ісуса Христа як до того, хто реально має всю повноту влади. Він підійшов як до того, хто реально має владу, має, можна сказати, компетенцію вирішити цю ситуацію, в якій перебував цей сотник. Він не прийшов до Ісуса Христа як до якогось порадника, він не прийшов як до того, знаєте, щоб Ісус Христос якось посприяв вирішенню цієї ситуації. Він розумів, що вся влада в цій ситуації Ісуса Христа. І тільки Ісус Христос може поставити останню крапку в цій ситуації. І це також сьогодні важливо для нас. Як я вже казав, що в нашому житті є багато таких ситуацій, які є вище від наших можливостей. І питання знову ж таки звучить сьогодні для нас. До кого ми звертаємося, коли в наше життя приходить якась проблема? Коли в наше життя приходить якась складна ситуація? Хто є нашим авторитетом у вирішенні наших ситуацій? Можливо, коли приходить якась ситуація складна в наше життя, ми шукаємо якось по-людському, щоб вирішити цю проблему. Можливо, ми шукаємо, як тепер популярно, знаєте, якусь людину з відповідним положенням, яка би посприяла в цій ситуації. Знаєте, навіть є такий термін «вирішити питання», коли кажуть, що треба поговорити цю людину, з цією людиною, і ця людина може вирішити питання, то вже всі розуміють, про що йде мова. Але ви знаєте, Біблія є досить радикальна в цих питаннях. В Єремії сімнадцятому розділі п'ятому вірші написано, що проклятий, проклятий кожен, хто робить раменом своїм слабу плоть. Проклятий кожен, хто надіється на людину, хто опирається на людину. Тому що люди – це істоти, знаєте, дуже мінливі. Сьогодні людина говорить одне, завтра друге. Сьогодні людина щось обіцяє, завтра не виконує. І тільки Бог є істинним джерелом повної влади. Тільки Бог є вірним. Тільки Бог є той, на кого ми повинні надіятись. Якщо ми хочемо дійсно, щоб Бог відповідав на наші молитви, якщо ми хочемо, щоб Бог благословляв наше життя. Тому давайте ми сьогодні проаналізуємо, до кого ми звертаємося, коли маємо якісь проблеми. Як ми вирішуємо ці проблеми? Якщо ми дійсно впадаємо в якусь тривогу, шукаємо якихось людей, Можливо, щось не в порядку з нашою вірою. Можливо, ми не до кінця розуміємо повноту Божої влади. Це дуже важливо сьогодні для нас, тому що тільки визнання абсолютної влади і тільки Бога є другою ознакою цієї істинної практичної віри. Третя ознака істинної віри – це коли ми дивимося на те, що просив цей римський сотник, який об'єкт того, що він просив. І ми бачимо, що цей римський сотник, він підходить до Ісуса Христа. І він не просить щось для себе. Він не просить щось для свого особистого комфорту. Він просить за свого раба. І я назвав це так, що третя ознака істинної віри – це те, що істинна віра живе не для себе, а для інших. Істинна віра живе не для себе, а живе для інших. Цей принцип, він є ключовим, він є центральним, коли ми хочемо отримувати відповіді на наші молитви. Тому що в Біблії є дуже багато випадків, коли люди не отримували відповіді на свої молитви тільки тому, що в них був неправильний об'єкт їхніх молитов. Вони просили для себе, вони просили для свого особистого комфорту, для свого збагачення. Це, про це досить детально говорить апостол Яків. Він каже, прохаєте та не маєте. А чому не маєте? Бо ви прохаєте на зле, ви прохаєте для себе, ви тільки про себе думаєте. Можливо, ці люди, вони дійсно надіялись на Бога, вони розуміли, що Бог має всю повноту влади, але це все вони розуміли тільки для себе, тільки для своїх особистих бажань. А істинна віра, вона не думає за себе. Істинна віра, вона думає за інших. Вона думає за славу Божу. Вона думає за поширення Євангелії. Давайте ми сьогодні проаналізуємо свої оці прохання. Що ми просимо в Бога? Чи дійсно ми просимо для, як кажуть, суспільної користі, для користі інших? Чи дійсно те, що ми просимо, потрібне для нас, для того, щоб ми могли поширювати Євангеліє, для того, щоб ми могли славити Бога? Чи, можливо, ми просимо для, для, чисто для себе, для свого особистого комфорту, можливо, щоб якось стати якимось авторитетним, можливо, щоб стати кращим за інших. Ви знаєте, Бог не буде відповідати на такі молитви, тому що це не є істинна віра. Я назву це істинний такий духовний егоїзм, коли, можливо, ми твердо надіємося, що щось отримаємо від Бога, але ми думаємо тільки за себе. Отже, третя ознака істинної віри – це те, що істинна віра турбується не за себе, а за інших.
Сьогодні ми зранку мали спомин. Ми, можливо, аналізували своє життя, аналізували свої поступки. І ви знаєте, про віру так само є місце, яке говорить для нас. Випробовуйте себе, чи ви в вірі. Тому давайте ми сьогодні подивимося на ці наші практичні життєві побутові поступки. Чи дійсно ми в цих поступках проявляємо віру? На кого ми надіємося? Ви знаєте, ми думаємо, що віра – це щось таке дуже велике. Ми думаємо, що для того, щоб проявляти віру, потрібно там робити якісь такі великі духовні подвиги, потрібно стати, як кажуть, героєм віри. Але ви знаєте, в Біблії є багато випадків, коли сказано, що істинна віра – це якраз віра в цих дрібних деталях, в дрібних практичних поступках. Згадайте, наприклад, Авраама. Авраам – великий патріарх, людина, яка, для якої Бог задумав особливий план, яка відіграла одну з центральних ролей взагалі в біблійній історії. А чому взагалі до Авраама така прихильність Бога? Чим Авраам був такий особливий? Він не написав ні одної книги Біблії. Він не був царем, він не був правителем. Що в нього такого особливого було? Чому саме Бог вибрав його для того, щоб від нього пішов великий ізраїльський народ? Чому? Він навіть не був євангелистом, навіть не був проповідником, наприклад, як апостол Павло. Чому саме Авраам? І весь секрет його успіху в одному вірші написаний. Це є Буття, п'ятнадцятий розділ, шостий вірш. Написано: «І ввірував Авраам Господеві, і він залічив йому те в праведність». Саме віра була тим ключем Авраама, через якого Бог діяв. Ми бачимо, ми, коли ми аналізуємо життя Авраама, ми бачимо, Бог сказав іти туди, і Авраам пішов. Бог сказав принести свого сина в жертву. І він зробив, він послухався. Тобто він в самих маленьких поступках виявляв віру. Тому сьогодні для нас звучить слово: будь вірний в малому, і над великим поставлю тебе. Давайте ми зараз будемо молитися, і ми будемо просити, щоб Бог укріпив нашу віру, щоб Бог показав нам свою владу в самих простих життєвих ситуаціях, щоб Бог показав нам, що яка би безвихідна ситуація не була в нашому житті, Бог і тільки Бог є той, хто може реально вирішити цю ситуацію. Нехай Господу буде слава. Амінь.